У бібліотекарів Вінницького державного педагогічного університету одразу дві події – День народження та міжнародна науково-практична конференція. Вінницьку ювілярку вітали бібліотекарі з інших міст України, а ще університетський ректорат та колеги по цеху з Росії. Приймає гостей університетська бібліотека не дарма, адже за 100 років існування має чимало унікальних надбань. До того ж, минулого року її визнали кращою у створенні інтегрованих ресурсів.
Постійно бібліотека в такому стадії розбудови. Тому ми гордимося. Для того, щоб бібліотека відповідала не тільки зовнішньо, а й внутрішньо, ми стараємося створювати електронні ресурси, проводимо ретроконверсію фонду для того, щоб електронний каталог повністю відображав наш фонд. Над цим ми працюємо і хочемо відповідати дійсно потужній електронній бібліотеці, такої гідної університету.
Студентів і викладачів ВДПУ обслуговує 6 читальних залів, 2 з яких комп'ютеризовані, та 2 абонементи навчально-методичної та художньої літератури.
В нас працює 8 бібліотекарів, які обслуговують студентів. В нас видаються підручники для навчання. Також у нас відкрилася нова читальна зала електронна, 48 комп'ютерів, які дають можливість студентам працювати в нашій читальній залі із паперовими носіями і з електронними.
Окремої уваги заслуговує книжковий фонд університетської бібліотеки, який постійно поновлюється і нині нараховує понад 650 тисяч примірників. Тут можна знайти чимало видань різних часів та епох.
Наш фонд існує він недавно, з літа, з червня місяця цього року. До того ми були в підвальному приміщенні. Тепер книжки у нас знаходяться в новому приміщенні, яке відповідає усім нормам. Це і температурний режим, це і вологість, це і освітлення.
Усі книжки та періодика систематизовані та занесені до єдиного реєстру. Розібратись з каталогами та картотеками читачам допомагають працівники інформаційно-бібліографічного відділу.
Наш відділ проводить основну наукову роботу бібліотеки. Електронний каталог бібліотеки, база аналітика, активна видавнича робота. Зараз наш відділ працює над бібліографічним показчиком праць викладачів за 2007-2011 роки.
Протягом 3 днів учасники міжнародної науково-практичної конференції заслухають понад 80 виступів своїх колег, під час яких бібліографи та книгозбирачі вирішуватимуть нагальні питання сучасних університетських та шкільних бібліотек.